Чи знаєте ви, що саме робить ваш стиль унікальним, особливим, навіть дещо неповторним? Деталі. Саме це. Вони бувають різними. Одні разюче вирізняються, інші зовсім крихітні, деякі яскраві, а якісь, може, й зовсім непомітні. Втім, хоча б якою ця дрібничка не була, вона все одно неабияк впливає на ваш образ і робить його винятковим. Безумовно, кожен хоче виглядати по-особливому. У сучасному світі існує безліч пропозицій, і наш бренд – це те, завдяки чому ви зможете досягти бажаного успіху. Краватки й метелики, підтяжки й хустинки й ремені – усе, що потрібно для вдосконалення та довершення. Адже класичні аксесуари увесь час додавали стилю вишуканості та огрядності, привертали погляди і робили людей впевненими у своїх образах. Отож, хочете виглядати стильно та вишукано? Звертайтесь до Major Style. Більше на нашій сторінці в Instagram та на сайті.